Друзі, система працює таким чином, що розуміючи, для чого вам потрібні ці циферки, кожен з нас народжується уже з певним набором цифр. В кожного з нас є своє прізвище, ім'я та по батькові, і в кожного з нас є своя дата народження. Що цікаво, це те, що прізвище, ім'я і навіть по батькові ми можемо змінювати протягом життя. Комусь не подобається, що його звати Ольга, чи Василь, чи Світлана, і вони змінюють на, наприклад, навіть той самий Спартак. Тобто ви просто чисто логічно по житті і в житті можете змінювати прізвище, ім'я по батькові. Але ніколи в житті не можна змінити свою дату народження. Дату – це число народження, місяць народження та рік народження. Якщо ви родились певного числа, то ось так ви і по житті йдете. Але є колись, ну, в принципі, є зараз така інформація, що от колись записували трошечки неправильно. Людей, наприклад, які народились одного числа, їх якимось дивним чином записували іншого числа. І людина живе своєрідне, по-перше, наче як двойне життя, а по-друге, на неї має вплив енергія саме тих цифр, з якими вона народжена. Тобто в той день, коли вона народжена, саме та енергія і головна. А вона собі весь час вважає, що їй головна та енергія, в який день її записали. Отож, потрібно розуміти, коли саме ви народжені і коли саме ви записані, тобто чи дійсно ваша дата народження відповідає дійсності. І що цікаво, вивчаючи і знаючи, яка енергія притаманна саме вам, ви розумієте, як реагувати на будь-яку подію. Наприклад, знову ж таки, якщо я число свідомості сім, народжена сьомого числа, і в мене відбувається якась хаос, просто кіпіш, в мене взагалі нема розуміння золотої середини. В мене або верх, або низ. Тобто в одну хвилину в мене все нормально, все класно, супер круто. Через дві секунди в мене просто отак по щелчку може бути неймовірний хаос, кіпіш, нерви і, і просто отака от буря безумія називається. І щоб зрозуміти, чому саме так і що потрібно для цього робити, я дуже довго шукала цю свою інструкцію. Що потрібно, наприклад, саме мені? Мені в той момент потрібно перш за все виключити емоції, включити мозок, включити ось ту функцію аналізу, зрозуміти доцільно, недоцільно, логічно, нелогічно, хочу, не хочу, послухати свою середину, заспокоїтись, видихнути, піти прогулятись, і дві хвилини пройшло, а в мене все вже чудово. Отож, так само і в кожного з вас. Кожен розуміє свою даність, кожен розуміючи свою енергію, свою задачу, він буде розуміти, як витримати, як не з'їхати з розуму і що потрібно саме йому. Знову ж таки, навіщо лізти через стінку, якщо є відкриті двері, в які можна зайти?